Бачите, ключики тут лежать. Так ось, про ці всі автомобілі мова сьогодні не піде. До речі, з Webasto авто, з Webasto авто, з Webasto авто. І ось ще одне авто з Webasto. Ви можете писати в коментарі, від чого це пульт, від якого це саме автомобіля і що він робить. Так ось, мова піде сьогодні про продані автомобілі, про автомобілі, які представлені до продажу, і про те, що я буду швидше за все продавати свій автомобіль, друзі. Тому що я придбав зараз заміну. До речі, ти давно купувала пиво? Ти ж наче буквально тільки на минулому тижні придбала повний багажник. Це вже воно розійшлося. Ну, тобі потрібно буде поїхати знову придбати. Так, що нам потрібно звідси? Нічого, всі ключі все рівно в автомобілях. Зазвичай вже звідси щось у нас починається. Я почав паркувати автомобілі там звідти і так дуже-дуже тісненько, тому що повно автівок, які я хочу показати. Але потім так подумав, ба, та це ж ми розтягнемо зараз відео просто неймовірно в довжину. Через те залишив автомобілі ще стояти там, все рівно всі вони не помістяться, будуть на наступні відео. Сьогодні ми поговоримо про ці автомобілі і поговоримо про те, що нічого не рухається в Німеччині на автомобільному ринку. От зовсім нічого не рухається. Я вітаю вас на каналі Безукар, це канал про автомобілі з Німеччини. Так, потрібно зачинити ворота там, тому що вже будуть видно там автомобілі. І буде видно той автомобіль, який я хочу залишити собі. А може і не хочу. Я ще це не знаю. Я вирішу, щоб... Ні, не я вирішу, а я залишу, щоб це вирішувала доля. І потрібно вимикати звук, тому що зараз Суперба поставили в Інстаграм онлайн, і буквально я в відео зараз буду розповідати, що він продається, а до мене вже пишуть: «Добрий день, Романе, мене цікавить Skoda Superb, хотів би з вами зідзвонитись, коли у вас буде час». І це швидше за все саме по цьому Супербу, який ми виставили. В Інстаграмі також вже почали писати. Так, непрочитане повідомлення, тому що забуду про це. Друзі, Зойка. Скажете, Зойка? Це ж твоя Зойка? Ти ж її продавав хто зна коли, в тебе ж вже хто зна відколи та Зойка нова, і до цих пір ця продається. Ні, та Зойка вже продалась, вона поїхала у Францію. Renault Zoe продалась з Німеччини у Францію, французьке авто. Ось так. Це в нас велика батарея.
Не дадуть. Я зараз, ну, я тобі віддам телефон, але ж аукціон зараз буквально через кілька хвилин. Я не можу тобі його віддати повністю. Якби я його міг віддати, то я б його краще поклав туди на зарядку. Отже, це в нас 18-й рік. 50 тисяч 610 кілометрів пробігу. 18-й рік, велика батарея, 40 кВт, запас ходу в нього 200 плюс плюс плюс. Тобто при хороших, при ідеальних умовах, в принципі, 300 кілометрів можна зробити на ньому, а так то десь 250, це так, абсолютно без проблем. Якщо я на своїй 22 кіловатній влітку з кондиціонером в змішаному циклі 180 кілометрів зробив, то я думаю, що тут це можна буде зробити без проблем. Автомобіль безаварійний, автомобіль в хорошому технічному стані, автомобіль в хорошому косметичному стані і, що саме головне, в нього комплектація досить хороша. Якби я собі не придбав фейсліфт, то швидше за все я б залишив би цей автомобіль. В нього підігріви сидінь, в нього повністю все чорне. Декор в нього тут подобається мені краще, ніж в твоїй старій. В нього 4 склопідіймачі, здається, в тебе це також було. Ось тут тканина і цифрове радіо, якщо я не помиляюсь. Воно якість навіть на цій самій-самій базовій саунд-системі якість досить хорошу робить. 320 трійка, 21 рік чи 20 рік у нас реєстрація перша. Пробігу 166 тисяч, комплектація просто, просто мега, мега комплектація. Це те, через що я її придбав. Адаптивне LED-світло, панорама, адаптивний круїз-контроль. Заходь на ту сторону. Покажемо трохи автомобіль зсередини. Автомобіль не придбаний, автомобіль буквально щойно прийшов до мене. Через те він ще брудний. Ми його навіть ззовні не помили. Оскільки це 320-та в нас 190 кінських сил, це вже м'який гібрид. І в нас шкіра повністю. Панорама, так як я і казав. Ключик тут знаходиться, автомобіль заводиться чудово. Панорама з люком відчиняється. Саунд-система Harman Kardon. Пам'ять сидінь, електропривід цього сидіння. Електропривід цього сидіння також є? О, електропривід навіть цього сидіння. В нас є контроль сліпих зон, асистент утримування смуги руху мався бути. Так, є асистент утримування смуги руху, head-up дисплей, підігріви задніх сидінь, електрична кришка багажника, само собою, комплектація тут ого-го. Побачимо, у мене вже є зацікавлений на цей автомобіль. Якщо він його не придбає, то ми знімемо про це авто хороше відео. Я хочу на цьому автомобілі трохи навіть поїздити, подивитись, як вона їде в порівнянні з п'ятіркою, але не думаю, що це авто буде для мене, тому що, як ви знаєте, трійка має дуже мало місця. Аукціон.
Просто весь час телефон вібрує. Зараз після аукціону я його покладу туди на зарядку і все, тому що це неможливо. Зараз я хочу придбати Ford Mondeo Сашкові, працівникові своєму. Він запитував, яка комплектація в нього. Він буде дуже здивований, яка комплектація в нього. Ця комплектація йому однозначно має зайти. Я просто не знаю нікого, кому б ця комплектація не зайшла б. Звісно, це ще старий Mondeo. Блін, хочуть його всі. Ще один крок і все. Ба. Прийшли східноєвропейці. Поляки, словаки, чехи, вони просто розбивають все в хлам. Такі автомобілі, коли ти обираєш лише ксенон, панораму, шкіру, електрорегулювання сидіння, обираєш до 125 тисяч, 19 рік, і шоста річ – це цифрова приладова панель. От оці 6 фільтрів ти ставиш, і все. Саме дешевше авто 24 тисячі євро. Звісно, там в них Columbus стоїть, мультимедійна система. Звісно, у них є електропривід кришки багажника. В цього автомобіля немає. Я думаю, ну окей, ну 22 тисячі ставити за це авто, також це не є Laurin Klement, це не є Sportline, це просто звичайне авто з дуже-дуже-дуже хорошими опціями. 22 тисячі ставити, думаю, багато, але 21 500 спробую. Автомобіль вміє самостійно запарковуватись. Панораму, я вам сказав, безключовий доступ він має. Він має в нас подвійне скло, він в нас має вентильовану шкіру перфоровану. Заходь сюди, я піду на іншу сторону. Він в нас має трьохзонний клімат-контроль, оригінальні легкосплавні 17 диски, безаварійний автомобіль, електропривід сидіння, пам'ять сидіння цього також у нього присутня, пам'ять дзеркал, само собою. Активовано в нього всі додатки Apple CarPlay, Android Auto. Звідси в нас можна регулювати сидіння. Це також цікава опція і рідкісна опція. Автохолд самостійно вміє запарковуватись, підігріви сидінь, вентиляція, так як я вам і казав, цифрова приладова панель. З кількома опціями більше, так як я казав вам, з саунд-системою, наприклад, з топовою мультимедією, з електроприводом кришкою багажника. Такі автомобілі стартують від 24 тисяч євро. Амбієнта підсвітка. В нього по історії прийшов новий двигун. Ви знаєте проблему з помпами на цих двигунах. Якщо ти вчасно цю проблему не виявив, він в тебе перегрівається, перегрітий двигун виходить з ладу, відповідно, йому тут поміняли двигун. І, як ви також знаєте, до 2019 року на DQ381 був один сенсор в мехатроніку проблемний. Тут його також вже замінили. Тобто цей автомобіль з новим двигуном, двигуну близько 20 тисяч, а з новим перебраним мехатроніком, мехатроніку також близько 20 тисяч, сів Поїхав. Не потрібно зараз міняти оливу, не потрібно буде міняти йому на 210 тисячах ремінь ГРМ, тому що він вже тут нещодавно поміняний разом з двигуном, відповідно. Сів, поїхав і все. Їде він просто чудово. Я особисто їхав на цьому автомобілі. Ми з працівником поїхали два автомобілі забирати. Мені дуже сподобалося, як він їхав. Він їде достатньо м'яко, але водночас він не є дуже м'яким. От збалансована підвіска, хоча тут не ДЦЦ підвіска, але вона збалансована і дуже-дуже добре збалансована. Безключовий старт, оскільки є безключовий доступ. У нас присутня зарядка для телефона індукційна, адаптивний круїз-контроль. Що ще потрібно, тим більше в такі кошти? Нові задні гальма на Tarraco стоять. І також майже нові, досить свіжі передні гальма. Seat Tarraco продається. Чомусь я думав, що він швидше піде. Якось Тігуани розходяться один за одним, Кодіаки розходяться один за одним. А там декотрі пишуть: Seat? Це ж не машина, а Seat. По-перше, в тебе був Seat, і що це не машина? Це ВАК. Це просто ВАК. Це інший дизайн. Це цікавий дизайн. Я рахую, що дизайн набагато цікавіший, аніж в Кодіака і в Тігуана. Але всередині це все те ж саме, що стоїть і в Кодіака, це все те саме, що стоїть і в Тігуана. Це просто один в один. Двері однакові, задня частина в нас однакова, сидіння в нас однакові, лише дизайн набагато цікавіший. І чомусь він зараз постійно відчиняє кришку багажника. Я цього зрозуміти не можу. Чому він це робить? Якщо у вас є якісь догадки, пишіть це в коментарях. Чому ти це робиш? Можливо, тут привиди якісь привиди там лазять. Панорамний дах, адаптивне LED-світло. Повний пакет асистентів він має. Він має камеру заднього руху, він має кришку багажника, яка сама відчиняється. Це вже страшно мені просто стає. Тому що він ось зараз, як я його вигнав, от почав чомусь її відчиняти. Він стояв стільки часу, нічого не було. Ще й вплотну він до стіни був припаркований задом. Підігрів задніх сидінь, шкіряні сидіння, декор красивий під дерево, амбієнтна підсвітка, пам'ять сидіння в нас є. Там в нас яке сидіння? З електроприводом чи ні? Ні. Шкіряне мультикермо, повний привід, 190 кінських сил, 170 тисяч пробігу. Як я і казав, повний пакет асистентів, про це багато не потрібно говорити. Безключовий доступ, безключовий старт, автомобіль самостійно запарковуватись вміє і підігрів лобового скла, здається, в нього ще був чорна стеля. От чому? Чому це авто якось не так рухається, як рухаються Тігуани і Кодіаки? Пишіть мені вашу думку в коментарі.
Ви тут трохи фотографій подивились по комплектації цього автомобіля. Вартість ми вам написали. Ну, скільки вже тижня три, мабуть, він продається в нас. Якось телефонують, запитують, хочуть торгуватися, але в мене просто такий принцип. Я ставлю адекватну вартість на автомобіль і перший час торгу ніякого немає. Зараз ми дійдемо до цієї Шкоди, поговоримо ще про неї. Торгуються 1,5-2 тисячі хочуть скидувати, але, друзі, за таке авто в такому стані, в такій комплектації, 19 рік, один власник, ні. Так швидко торгу не буде. Шкода Октавія. Шкода Октавія <laughs> запустилась у мене в Інстаграм, і до вечора вона вже була продана. До мене також відразу телефонують. 14 500 вона була виставлена, 14 500 вона була продана. До мене телефонує тут по Німеччині хтось. Я до тебе завтра приїду, це в суботу було. Я до тебе завтра в неділю приїду і плачу тобі 14 тисяч. Продай мені авто. Друже, ми з тобою можемо поговорити про торг? Не питання. Але ми про торг будемо говорити через 2-3 тижні після того, як автомобіль буде інзерований, буде оголошення зроблене про нього. Потім з Польщі до мене двоє чоловік почали телефонувати, і в мене був зацікавлений на Суперба в хорошій комплектації. Я йому його запропонував, він сказав відразу: я його беру, я не буду чекати Суперба того ідеального якого. Це у нас 212-213 тисяч пробігу. Зараз я скажу вам точно. Ну, запускайся. 213 тисяч 730 кілометрів пробігу. На 209 тисячах автомобіль отримав велику інспекцію. Замінили йому ГРМ, замінили йому помпу, замінили йому оливу в двигуні. І, відповідно, зараз ти в цей автомобіль сідаєш і їдеш. Я взяв на один день поїздити на цьому автомобілі, тому що він в нас доставлений був логістом, щоб розуміти взагалі, що я буду продавати. Бо якби в мене була потреба зараз в автомобілі, я б собі цей автомобіль залишив. Тому що досить дешево, він має вартість свою 14 500 тисяч євро. Але стан мега крутий. Він весь безаварійний, жодного перефарбованого елемента немає, хоча для мене це не є важливим. Ми поговоримо про це авто і про те інше, яке я придбав. Знову хтось до мене дзвонить. Адаптивне LED-світло. Пішли в автомобіль. В нього спортивні сидіння від RS, тільки вони з тканини. В нього спортивне мультикермо з перфорованої шкіри, в нього Webasto, автоматична коробка передач. Це, до речі, 2 літра турбодизель 150 кінських сил.
Цифрова приладова панель. Автомобіль самостійно вміє запарковуватись, адаптивний круїз-контроль, асистент зміни смуги руху, випарковування, контролю сліпих зон, асистент утримування смуги руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків. І саме головне – це стан. Стан в нього що технічний, що косметичний, він просто без перебільшення ідеальний. Я так в оголошенні і написав: стан ідеальний. На цей пробіг, звісно, потрібно розуміти. От таке авто, приїде воно кудись, <laughs> в Україну ту саму, в Литву чи ще кудись. І перед тим, як хтось його буде продавати, то він на цьому автомобілі дуже легко може робити 70 тисяч, 50 тисяч, і всі просто будуть без проблем вірити цьому. Ось подивись ти на стан, як тобі цей стан? Коли ти знаєш пробіг. От саме справа в цьому, що не просто коли ти на стан дивишся, а коли ти знаєш пробіг цього автомобіля. І вік. 19 рік. Це просто супер. Так що автомобіль продався просто ось так. От тут я люблю такі автомобілі. Як ви бачите, я стараюсь всі автомобілі купувати, щоб в них цікавинка якась була, щоб це не були прості якісь автомобілі, як в Німеччині кажуть, 0815. Цей автомобіль, він просто лише вебасто не має. І все. Якщо по комплектації говорити. І стан, ну. Цей автомобіль в мене провисів на Mobile.de певний час. Він також був інзирований майже з 20 тисяч євро. Ну, тижня десь 2,5 він був на Mobile.de. Він був в Інстаграмі, були дзвінки по ньому. Були дзвінки з-за поребрика. Ти не розумієш? Це чудово. Це наш ворог, це Росія, те, що з маленької пишеться. Дзвінки звідти навіть були, мені писали, але вони відразу уходили в ігнор. Їм продавати я автомобіль не буду в жодному випадку. І в кінці кінців українець придбав автомобіль, який тут в Німеччині, так що цей автомобіль тут у нас в Німеччині залишається. Це в нас повний привід, він також був на Інстаграмі. Це в нас матричне LED-світло, 190 кінських сил, автоматична коробка передач, 20-го року реєстрація цього автомобіля. Ну і підходь сюди, будемо по комплектації трохи більше розповідати. Безключовий доступ, амбієнте підсвітка також обладнана. Також він має повний пакет асистентів. Всі перераховувати вам не буду, можете трошечки перемотати назад, подивитися, що я називав по Супербу. Він має ДЦЦ-підвіску, цифрову приладову панель, прошку мультимедійну систему, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, датчик світла, датчик дощу, 170 тисяч пробігу. І він також має в нас, здається, Так. Я впевнений, не здається, я впевнений, що він має електропривід кришки багажника. Ось так. Поторгувались по автомобілю, також 450 євро отримали знижку. Все. Знову ж таки, автомобіль постояв певний час. Не питання, якісь символічні знижки ви отримаєте. Зі мною можна завжди про все розмовляти, тільки для цього всього має бути свій час. Ну і Volvo. Друзі, я придбав зараз, ну як, не собі автомобіль, я придбав автомобіль до продажу. Але той автомобіль мені так заходить досить непогано. Через те я вирішив, я не можу відмовитись від цього автомобіля. Це мега круте авто. От правильно, ти машеш головою так. Це мега круте авто, це мега крута комплектація. Ocean Race, Cross Country, V90. Зайдіть на Mobile.de і подивіться, скільки їх і скільки вони коштують. Я не знаю, що зараз на цей момент, але коли я купував цей автомобіль, Ocean Race була одна єдина на всьому Mobile.de. Була вона на рік старша, пробігу, правда, вона мала 120 тисяч, це авто близько 170 зараз має. І коштувала вона 45 тисяч євро. І не мала вона в собі ПДВ повернення. Ось так, друзі. Так що, не знаю, це авто мені дуже-дуже-дуже круто заходить. Через те я зараз хочу виставити його на продаж. Потім я виставлю те інше авто на продаж. Що ні, не виставлю? Одночасно. Ти не хочеш, щоб я фору дав тому іншому автомобілю. Ти хочеш одночасно. <laughs> Так.
Хочу, щоб доля вирішила.
Добре, зачекаємо. Зачекаємо, я їх виставлю одночасно. І яке авто продасться першим, те, в принципі, і буде. Ви вже час від часу там в одному іншому відео трохи бачили це авто, яке воно мега красиве зсередини. До речі, я казав, що для мене не є важливим аварійність, так би мовити, автомобіля. Підходь сюди. В цього автомобіля перефарбований ось цей елемент, перефарбований ось цей елемент і фарбована кришка багажника. Кришка багажника в нас пластик, так само, як і бампер. І тут немає шпаклівки, тут немає слідів якогось ремонту, тут немає нічого такого. І через те для мене це не є абсолютно якимось фактором відмовитись від автомобіля. Звісно, кожен купує авто під певні цілі, кожен купує авто під певну уяву. І я можу зрозуміти того, хто каже, що ні, фарбований якийсь елемент ні в жодному разі. Але для мене, якщо якийсь елемент фарбований або навіть якийсь елемент замінений з тих елементів, що можуть зніматися, це двері, крило, капот, це все проблем немає.
Особисто для мене є проблемою, коли міняється крило заднє. Тому що воно вже вирізається, вже сюди йде втручання в несучі частини, несучі елементи кузова автомобіля, і це вже так я не дуже сприймаю особисто для себе, тому що в тебе в майбутньому також є і певна вірогідність, що воно буде підгнивати. В мене був один автомобіль на продаж, він був просто ідеально зроблений. Ідеально. Ось тут ти не знайдеш по швах, ти не знайдеш нічого. Ось тут лише по шпаклівці можна було знайти і знизу, і все. Але арка почала вже трошки ржавчину давати. От десь щось в цьому процесі зробили неякісно, і все. Вже вірогідність того, що в тебе почнуться проблеми, присутні. А по цих елементах, друзі, для мене це ролі не грає абсолютно ніякої. Ну і стан також цього автомобіля. Ти йому 170 тисяч даси? Ось так. Ну і про євро.
Хіба що євро.
<laughs> Ха-ха-ха, молодець, моя дружина. 170 тисяч євро. Ні, він виглядає дуже круто, він виглядає певною мірою агресивно через те, що він вище знаходиться, в нього задня вісь, пневматична підвіска, в нього також повний пакет асистентів, в нього мега крута, мега м'яка шкіра, в нього шкірою панель приладова обтягнута. Ну і також білий колір з чорним кольором, трошки помаранчевого, трошки сірого, ну це все грає якось цікаво. Автомобіль вирізняється з потоку однозначно. Дуже сильно. І також, коли там припаркований десь поруч з якогось магазину і підходиш здалеку до автомобіля, виглядає. Так? Пишіть мені в коментарі, яке інше авто. Чи ви слідкуєте добре за Інстаграмом? Тому що на момент виходу цього відео два автомобілі будуть вже в Інстаграмі. Вони вже будуть запропоновані до продажу. Пишіть в коментарі, яке це друге авто буде в мене, можливо. <laughs> Друзі, цікавлять вас такі автомобілі, цікавлять вас якісь інші автомобілі. Заходьте на сайт bezucar.com, там є формуляр замовлення автомобіля. Заповнюйте його, з вами зв'язуємось. Останнім часом у нас час зв'язку виріс. Якщо раніше був 1, 2, 3 дні, то зараз часом тиждень і плюс. Але якщо ви дійсно маєте намір придбати автомобіль, можете також написати Viber, можете також написати WhatsApp, сформулювати там чіткий запит. Ми з вами зв'яжемось набагато швидше і обговоримо всі деталі по виконанню вашого запиту. Підписуйтесь на Instagram, підписуйтесь на канал, залишайте ваші думки в коментарях під відео і до зустрічі в наступному відео.